Продовжимо розповідь про батальйон «Шаман». Ці хлопці – еліта спецпризначення української розвідки, і їхній послужний список уже став легендарним. Від самого початку повномасштабного вторгнення вони перебували на передовій найважливіших битв. Від героїчної оборони аеропорту Гостомель до зухвалих морських десантів на острів Зміїний вони постійно розсували межі можливого. Вони навіть проводили глибокі рейди на територію Росії, знищуючи аеродроми та склади постачання під прикриттям ночі. Пам'ятаєте захоплення високопоставленого російського командира Юрія Томова? Це була їхня робота. Вони форсували Дніпро, підтримували партизанів і сіяли хаос у тилу ворога. Лише за цей рік вони розгромили десятки російських позицій від Лимана до Покровська, знищивши безліч техніки та зупинивши ворожі штурми ще на підході. Їхній командир каже найкраще: «Наша мета – перенести війну на територію ворога». Вони – тихі герої та вістря нашого списа. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб отримувати більше оновлень про ці неймовірні підрозділи.